Це не був.
Красиво.
Каже, у вас зарослі. Ну, де ж у мене зарослі? Я, а, ти відео знімаєш?
Так, красиво як.
І тітку зніми.
Так, ідемо на, на хатище, де бабушка жила з дідом.
Бачиш, подмерзли.
Да, мороз такий, ого!
А це мій город. Ну, що вона заросла? Викошена і все.
Ну, викошено десь все, чого ж.
Мороз добрий, чотири, каже.
Та, мабуть, більше, як чотири. Ні, тут не чотири, да, більше.
Муші. Ну, ти знаєш, що я тобі скажу? Ми не більше, тому що дощі пройшли, було мокро, а воно примерзло так, ото і все. А ми ж перчаток не взяли.
А, нічого вже без.
Так, а, я, а так кульком воно граблом.
Кульком, да. А це десь, десь ось так хрещений жив, десь тако приблизно, ось хрещений жив отам.
То? Ні. Отам у Андрія за ставком, сама крайня, да, саме крайня хата.
Отам, аж туди. Ага.
Там молдаване живуть.
Ага.
Уже тридцять років.
А, ну да, я пам'ятаю, щось, щось говорили, що там хтось живе.
Угу.
А це ж все усичена клинком, що батько завжди красноголовці тут збирав.
Тут нічого не було, як ви були.
Збирав ось тут, в цьому клинку, якщо це усича, усика осталась.
Так, це клинок, але його не було. То ти мо приїжджала, так бачила.
А може, щось він, щось, ну я його от помню, таке, звідки я його.
Точно, точно, його не було. Ну, пам'ятаєш, так, але його
Да. А, на тут, а тут верби, ну тут вже, певно, повирізались, тут багато верб було.
вони попадали.
Колись ми з Вікою весь час на вербах сиділи.
Ага.
Або, а тут як води багато було.
А це кльон.
А ось, да, це сюди далі пішло, а це ось тут кусочок був, отам аж.
Ну, ну, ну тут же дивись, це ж сім років по десять, ти не могла їх бачити.
Усика. Ні, а ну були. Може, може молоді наросли?
Ні, так старих взагалі тут не було.
А,
Я тобі скажу, звідки вони взялись. Повалили у ляхах, о, глядь, бідні, дерево, і воно сюди впало і насіялося.
ага, а що ж, от, от представте, а я от помню, а я оце бачила.
А це вже
От я, <laughs> я за цей,
а не все ти бачила, я покажу, що ти бачила.
за цей клинок.
Тут був луг сплошний.
Тут, да, ось, ось тут, тут стояли.
Ось ти пам'ятаєш? Оце.
А, ось він.
Ага.
Ого, це як заросло вже скільки.
Так, так.
Боже.
Оце ти все, а це дивись, які сьогодні берези посадили.
А це вже все, да.
<clears throat> Поїхали і посадили, дивись, які стріли.
А це вже. О, такого добра в мене теж. Кому пхну, кому пхну.
А вон пачка вже Я кажу, е, стоїть кілограм сто п'ятдесят двісті гривень кілограм цибулі. І його немає. Оце все є.
Оце, да, ось це цей кусок. Ось він, точно. Оце він.
А оце дивись, куст калини.
Здоровий. Угу.
А то ж на фотографії мене ж бачила?
Да. Ось зараз після морозу вона сладка.
Так, так. Я пам'ятаю, як ти казала, залужна нікому не нужна. А це ж так слимак розрісся, бачиш?
Ну, що, що?
Уже, його вже й вирубували два рази.
Та нічого йому не дасть, не зробиться.
Але не, ні, я читала спилять старі і туди,
Його. А, да, щоб пень, пеньок маточний цей убить.
да, тую, короче, селітру і запечатать, і тоді порох.
Сипуть, да.
Ну, в принципі, можна і попробувати. Вона вже сохла. Отут була шовковиця. Це хатніще.
Це тут хата була. А, да боже, да, вже все. Ну та ж да, ця шовковиця стояла.
Так, це було. То Бакунова хата.
Букуни. А сюди ляхи наліво.
Я.
Ой.
Кухня стояла, це батька з Людою цей, е, цю, те саме.
Ну да.
Погріб є. Ну, все, тут заросло все.
Ну да.
А косить лазять, так ото вже так і не чіпає. Щоб видно було, як то, да там і нема що лазить.
Щоб не менше хто. О, і берези стоять батькові.
Так, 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 так.
І батькові берези ззаді стоять.
Так, так. Отам на окопується там роками. І тут ще сильно. А я вже, а я вже знаєте, що я вже що? А тут?
Це ще до війни.
А?
До війни ще, да.
Так, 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 конечно.
Така зона. Зона віддиху. А що таке собі в лісочку?
Так там у нас у Андрія там зони в нас була.
Ну да.
Ну, так сказати.
І туман.
Когда ж ви тут граблями, гребли, я зараз бачу, що друге.
Да, все пускатували, пускатували, вся техніка.
А ви сюди їхали з Андрієм?
Ось там дорога, ось, ось десь, ось такого, да, да, отак дорога понад Косаревими.
Ну, є, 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 є.
Оцак туди ми їхали.
Приготовлено.
Да.